Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці громадянської освіти будемо вчити тему «Права людини і права дитини в умовах збройного конфлікту». Отже, сьогоднішнє сьогодення ставить нам такі теми з громадянської освіти, яких ми не вчили в попередні роки. І саме на сьогоднішньому уроці ми будемо розуміти, які є особливі права в людей, особливо жінок, в дітей під час війни, під час збройного конфлікту. Якщо ми говоримо про права під час збройного і захист прав під час збройного конфлікту, тут на перше місце нам виходить, потрібно згадати міжнародне гуманітарне право. Тому що саме міжнародне гуманітарне право – це є правила і норми ведення війни. Ну, раніше, як ми знаємо, попередні століття були певні, певні норми, наприклад, в рицарів, дворянства, феодалів. Прості люди не займалися війною, але в новітній період, вже в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, постало питання, як краще захищати права людей, особливо цивільних осіб, і не тільки цивільних, військових, під час збройного конфлікту. Було досягнуто певна кількість угод, порозумінь, конвенцій. І вже після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році виникла Женевська конвенція, це величезний збірник різноманітних прав і обов'язків людей під час збройного конфлікту. А вже наступні роки були, як то кажуть, певні доповнення, доповнення до Женевської конвенції виникають у вигляді різноманітних протоколів, додатків до ведення конфлікту, де уточнюються певні права, певні повноваження, певні особливості тих чи інших сторін чи деяких об'єктів. І, власне, міжнародне гуманітарне право певним чином визначає права і обов'язки сторін у збройному конфлікті. Якщо брати сучасні реалії, то в першу чергу міжнародне гуманітарне право визначає на полі бою, хто такі комбатанти, а саме військові, які носять військову форму, які беруть участь в збройному конфлікті, і хто такі некомбатанти. Люди, які можуть навіть, наприклад, мати військову форму, наприклад, медики, капелани, перекладачі, але не бути комбатантами. І, наприклад, вони мають певним чином окремий статус. Ну і окремо міжнародному гуманітарному праві, міжнародному гуманітарному праві стоять цивільні особи, люди, які не беруть участь в збройному конфлікті, які не воюють, які не мають військової форми, не носять зброю. І так само, власне, цивільні особи, всі ті, хто не воюють, мають окремий статус і мають окремий захист згідно міжнародного гуманітарного права. Наступне, на що потрібно звернути увагу, що міжнародне гуманітарне право для того, щоб краще захищати, особливо цивільних осіб, Військовополонених, поранених, власне, визначають певні засоби, якою зброєю можна воювати на полі бою, і певні методи. Ну, наприклад, згідно міжнародного гуманітарного права заборонена яка хімічна зброя, заборонена біологічна зброя, заборонена, наприклад, деякі види куль, наприклад, кулі зі зміщеним центром. Також заборонені окремі види мін, боєприпасів, наприклад, заборонені проти піхоти, згідно деяких угод, заборонені протипіхотні міни, заборонені, наприклад, види зброї, які не розрізняють, де військова, де цивільна особа, деякі види авіаційних бомб. Також заборонені і деякі методи збройного конфлікту. В першу чергу, під час збройного конфлікту сторона, яка воює, повинна воювати проти військових об'єктів. А саме проти, проти тих об'єктів, де знаходяться комбатанти, де є люди зі зброєю. І тому всі інші об'єкти, в першу чергу цивільні об'єкти, об'єкти е, циві, е, е, інфраструктурні об'єкти, е, і об'єкти е, критичної інфраструктури, ті ж самі, наприклад, електростанції, об'єкти водопостачання, водоочищення і все інше. Е, також окремо стоять е, е, медичні об'єкти, об'єкти цивільної оборони, наприклад, бомбосховища, де сховаються цивільні. Проти таких об'єктів заборонено застосовувати зброю. Ще одна особливість полягає в тому, що відповідно деякі об'єкти, проти яких заборонено вести бойові дії, атакувати їх, знаходяться, називаються об'єктами під захистом міжнародного гуманітарного права. В першу чергу ті, ті об'єкти, де переховуються цивільні особи, де переховуються діти, де переховуються жінки, люди старшого віку. І саме такі об'єкти заборонено атакувати збройними силами, які беруть участь у збройному конфлікті. Окремо в міжнародному гуманітарному праві е, окремого захисту потребують ті люди, які взагалі себе не можуть захистити, а саме діти і жінки. І тому в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році до Женевської конвенції був підписаний окремий протокол щодо захисту жінок і дітей під час збройного конфлікту. Перша особливість того протоколу полягає в тому, що той протокол остаточно визначив е, статус жінки.
Тому що ми знаємо, що в багатьох збройних силах, включаючи українські збройні сили, значна частина військовослужбовців – це військовослужбовці, військовослужбовці жінки, і тому, власне, той протокол поділяє жінок на цивільних жінок, ті, які не носять військової форми, не беруть участь у збройному конфлікті, і жінок-комбатантів. Хоча навіть жінки-комбатанти мають певне окреме становище в порівнянні, наприклад, з е, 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 комбатантами-чоловіками. І тому, коли, наприклад, в полон попадає жінка-комбатант, вона має окремий статус, окреме становище і все інше. Ще одна особливість того періоду часу полягає в тому, що най-, найбільш захищеною особою згідно того протоколу є е, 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 діти. В першу чергу, під час збройного конфлікту діти мають право на окремий захист, на евакуацію, тобто покинути поле бою, покинути небезпечні місця. Далі, так само діти мають право під час збройного конфлікту на сім'ю. Не можна дітей від, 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 забирати з сім'ї, навпаки, вони мають, діти мають право під час збройного конфлікту воз'єднатися з сім'ями. Ще одна особливість. Так само е, діти мають право, якщо вони не мають вісімнадцяти років, мають виключне право, що їх не можна залучати до збройного конфлікту. Навіть якщо вони до вісімнадцяти років залучені до збройного конфлікту, під час того, як вони попадають в полон чи є поранені, вони мають окремий захист, окремі, окремі привілеї серед інших військовополонених. Ну і ще одна особливість, що так само діти мають право на освіту під час збройного конфлікту, під час війни. Але в сучасних реаліях, якщо ми подивимося, то ми побачимо, що ми побачимо то, що, наприклад, Росія постійно порушує норми міжнародного гуманітарного права. Правда, це було не, не тільки в Україні, вона порушила і в Сирії, де вона, наприклад, знищила майже всю медичну систему. Вона порушила в Чечні, порушила в Афганістані, коли ще в той період часу був Радянський Союз. Але, можемо сказати, до сучасного часу Росія користувалася безкарністю. Російських солдатів не переслідували, не арештовували і все інше. Але міжнародне гуманітарне право передбачає покарання за порушення міжнародного гуманітарного права. Які саме можуть бути порушення? Якщо брати українські реалії, тут повинен діє і вже діє Кримінальний суд України. Тому що ті особи, комбатанти, які порушують міжнародне гуманітарне право, є кримінальними злочинцями. І вони повинні нести і будуть нести кримінальне покарання. А ще одна особливість: якщо країна не може притягнути таких осіб згідно норм міжнародного права, то наступний суд – це є Міжнародний кримінальний суд, який також займається пошуком і покаранням кримінальних злочинців під час збройних конфліктів.
Той суд знаходиться в Гаазі, і він, так само, як і Кримінальний суд України, карає індивідуально осіб, які порушили міжнародне гуманітарне право. І ще одна особливість українських реалій, що зараз обговорюється питання створення окремого суду, який би карав злочинців під час збройного конфлікту в Україні. Такий самий схожий суд був в Югославії в дев'яностих роках на початку двадцять першого століття, який виніс вироки багатьом кримінальним злочинцям військовим. І я думаю, рано чи пізно, через кілька місяців такий суд буде створений міжнародний, який, власне, буде займатися злочинами і порушеннями міжнародного гуманітарного права під час збройної агресії Росії проти України. Домашнє завдання, особливе домашнє завдання, що в підручнику з громадянської освіти тої теми нема, того, тих матеріалів по захисту під час збройного конфлікту людей немає, тому я би на вашому місці запропонував пошукати в інтернеті, або хто має з хлопців підручник з захисту України, параграф восьмий, дев'ятий, особливо закінчення восьмого, дев'ятого, дев'ятого параграфу, опрацювати. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!